Червоні щічки – це не завжди про здоровий рум'янець, це часом сос від шкіри, про те, що варто звернути увагу на те, в якому стані ваші судини і в якому стані ваша шкіра. Це може бути початком куперозу за старою термінологією або перші стадії розацеа. Особливо, якщо ви бачите, що це почервоніння реагує на температуру зовнішню, на температуру їжі, яку ви вживаєте, або на алкоголь більшими почервоніннями не зникає або починає бути більш розлитим по обличчю. Якщо ви це бачите, то це відео для вас. Я тут розкажу про те, що можна робити для того, аби ці симптоми менше проявлялися і менше вам дошкуляли. І підпишіться на кінець, і дзвоник той поставте, щоб ви бачили ці відео, які ми випускаємо. А то ми працюємо, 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 а відео одне 25 тисяч переглядів, а інші 200. Нервує мене це. Я вас вітаю на каналі Секрети косметолога. Тут я розказую про те, як свіжо і молодо виглядати в будь-якому віці. Я це Ліля Цимбалюк, косметологиня з 12-річним досвідом. Також я є засновницею студії косметології, масажу і депіляції у Львові. Консультую онлайн і в студії у Львові. Якщо вам цікаво, всі послуги є за посиланням під цим відео. А підбірки по догляду за шкірою в телеграм-каналі безплатно. Традиційно розберемо, чому таке стається. Отже, перша причина – це те, що є слабкість судинної сітки. Це перша проблема, і тому судини не дуже добре виконують свою функцію. Дрібні оці маленькі капіляри, невеликі судини. Зараз про капілярчики ми говоримо. А також є застій лімфи і крові, і за рахунок цього також відбувається погіршення ось цього стану. Ззовні ми можемо намагатися скрабувати, використовувати якісь щітки або інші подразнюючі речі, які можуть ще більше провокувати вихід цих судин назовні. Але основна частина – це внутрішня. Взагалі розацеа – це дерматологічне захворювання. Я тут як косметолог вам розкажу, як можна зменшити симптоматику на перших стадіях, для того, аби воно не переходило в наступне і вам було комфортніше бути з цим питанням. Тому пам'ятайте, якщо ви бачите, що у вас є загострення, і ви бачите на фоні ось цього розлитого почервоніння якісь прищики, або те, що воно набрякає і напухає, то ви йдете до дерматолога, а не до косметолога. Це дуже важливо. А після того, як ви ефективно закінчили процес лікування, той, який вам призначив дерматолог, ви можете приходити до косметолога, і косметолог вам буде призначати той домашній догляд, який буде максимально щадно, але ефективно доглядати за вашою шкірою для того, аби ці прояви для вас були комфортними. А також може в періоди ось цієї ремісії працювати з наслідками ось цього розацеа у вигляді почервонінь, судинних зірочок, і це можна забирати.
Отже, що найчастіше є тригерами для того, аби це почервоніння було більш яскравими? Це спека, це сонце активне, це холод активний, а також зовнішні чинники у вигляді всього, що порушує захисний бар'єр шкіри. Наприклад, щітки, мочалки, скраби, агресивна вмивалка, така, яка вимиває шкіру до скрипу, мило і багато всяких інших моментів, які механічно знімають захисний бар'єр шкіри. І чим більше ви знімаєте ось цей захисний бар'єр шкіри в різний спосіб, тим більше ви будете бачити те, що шкіра стає ще більш чутливою і ще більше червоніє, тому що захисту нема, шкіра намагається собі дати раду, там є проблема, і, відповідно, вона починає загострюватись. Тому, що ми можемо робити з своєї сторони? Отже, перше – це забрати все, що ми використовуємо для того, аби вичищати шкіру. Тобто, якщо у вас є якісь апарати зі щіточками, і оці апарати такі силіконові, які щось там вичищають, типу ультразвуком, теж не можна використовувати в такому випадку. Це важлива частина. Будь-які щіточки, щось, що висмоктує, витискає, це не ваша історія. Мочалки, ще щось, якісь скраби, які скрабують шкіру, це не ваше. Скраби заміняються на ензимні пудри, які класно теж дають відчуття чистоти шкіри, очищають її, але при цьому не так сильно подразнюють шкіру і менше провокують ось назовні такий вихід. Вмивалки ми беремо більш щадні для того, аби ми не відчували, що шкіра вимита до скрипу. Я про це теж багато разів пояснювала. Недобре, коли вмивалка очищає шкіру до скрипу. Якщо ви бачите, що вам шкіра закупорюється, якщо ви так не вмиваєтесь, це означає, що у вас немає глибокого очищення, яке заходить в ваш домашній догляд десь декілька разів на тиждень, і ви цим нехтуєте. Тому вмивалка має бути щадна, якщо є потреба, використовуємо ще глибоке очищення. Після того важливий крок – це тонізація, і далі це зволоження шкіри, тобто відновлення ось цього захисного бар'єру. При ранніх стадіях розацеа, за старою термінологією куперозу, ми можемо робити що з кремами. Отже, на зиму ми будемо використовувати більш жирні крема для того, аби захистити від зовнішніх чинників у вигляді і морозу з вітром. Якщо ви скажете, що ви мало виходите на вулицю, у нас є опалення, яке дуже сильно сушить повітря, і від цього теж варто шкіру захищати, і для цього теж підбирається певна косметика. Тобто ви маєте якби таких два варіанти. В більш світлий і теплий період року ми будемо обов'язково шкіру захищати від сонця, тому що це теж порушує захисний бар'єр шкіри, і ми за рахунок цього теж можемо мати загострення. Ми будемо захищати шкіру від спеки, тобто ми все одно будемо використовувати креми, які будуть відновлювати шкіру, але просто вони будуть іншої текстури, навіть якщо купероз іде в комплекті з висипаннями і з жирною шкірою.
Також для того, аби трошки скомпенсовувати ось цей стан і судини вам не так активно реагували, ми можемо використовувати в домашньому догляді сироватки, але дуже вас прошу не вестись на те, що люблять написати на баночках, що купероз мине. Купероз не мине від сироватки. Це так не працює. Це вам будь-який дерматолог озвучить і озвучать ті косметологи, які реально працюють з людьми і реально бачать, які є наслідки. Краще стане, шкіра стане менш реактивною, вона буде не так активно реагувати на зовнішні подразники, але забрати ті судини, які вже вийшли назовні, сироватками чи кремами неможливо. Всі засоби, які є придумані для куперозу, вони є придумані для того, аби вмивалки не так сильно порушували захисний бар'єр шкіри, крема класно його відновлювали, а сироватки дозволяли не так активно реагувати шкірі на зовнішні чинники. Важливо. Сподіваюсь, ми це зафіксували, запам'ятали і про це пам'ятаємо. Якщо вам треба підбірка косметики, то в нас в телеграм-каналі вона є безкоштовною. Ви можете зайти, подивитися варіанти догляду, з якого можна комбінувати щось собі. Якщо ви не хочете вичитувати цю інформацію і в цьому розбиратись, то я запрошую вас на консультацію. А тепер про послуги, які ми можемо робити для того, аби симптоматику зменшити. Пам'ятаєте, я казала вам, що погіршується кровоциркуляція і лімфовідтік. От для того, щоб його покращити, у нас є варіанти з масажами, а є варіанти з мікрострумами. Залежить від супутніх якихось процесів, які відбуваються, і від стадії, про яку ми зараз з вами спілкуємося. Відповідно, ми будемо обирати або-або, і це буде покращувати і мікроциркуляцію, і крововідтік, і паралельно з тим буде мати розслабляючий і омолоджуючий ефект, теж в залежності від віку і потреби конкретної людини. Це перша сходинка, на яку ми можемо впливати. Друга сходинка, ми можемо зменшувати ось це почервоніння за рахунок IPL. Власне, він впливає на те, щоб оце почервоніння забирати і шкіра ставала більш рівномірного тону шкіри. Не всім людям це підходить, є люди, яким це не пасує, але це можна говорити про конкретну людину уже на консультації, і якщо ви попадаєте до кваліфікованого фахівця, вам перед послугою про це мають озвучити, що, наприклад, саме для вас це не буде процедурою вибору, тому на це дуже варто звертати увагу до якості фахівців, до яких ви потрапляєте, або вміти їх відслідковувати. Я, до речі, коли онлайн консультую клієнтів, я дуже часто, власне, консультація зводиться до того, і що ми робимо, план дій, і те, як, по яких критеріях обрати фахівців, до яких далі ці люди будуть іти, на що звертати увагу. І здебільшого люди потім пишуть, дуже дякують мені за те, що вони не витратили купу грошей на неякісні послуги. Про те, як працює IPL, якщо вам буде цікаво, я зніму окреме відео, про це прошу писати в коментарях. Якщо ви хочете глибше з цією темою розібратись, я з радістю про це теж розкажу. Судинні зірочки, які в нас залишаються, ми можемо видаляти за рахунок лазеру DLS, і це, з мого досвіду, найменш травматичний спосіб видалення судинних зірочок. Зрозуміло, що він не всієї глибини бере судинки, але більшість судинних зірочок він може видалити. Після нього немає кірок, а якщо десь є, то це зазвичай таке лущення не коричневе. І з мого досвіду це один з найефективніших варіантів. Мало не забула вам сказати, що коли ми працюємо з такими послугами, які, власне, працюють на видалення судин, то важливо, аби тіло було до цього готове. Тобто воно має мати будівельний матеріал для того, аби з чогось оці нові судини виростити. Тобто, якщо ми працюємо IPL або ось цим лазером, то і в тому, і в тому випадку ми забираємо якусь кількість капілярів. І далі задача організму виростити нові капіляри. І воно має з чого їх виростити. Тобто нам має бути будівельний матеріал. Ви або маєте його з'їдати в коректній кількості. Бувають ситуації, коли погано всмоктується те, що ми з'їдаємо, бувають якісь внутрішні причини, на що тіло перерозподіляє цей ресурс, і для нього там судини на обличчі його не дуже цікавлять, бо в них є в тіла є дуже важливі інші судини, там, наприклад, в голові або в серці, які супер треба живити. І воно буде туди цей ресурс відправляти, тому ви радитесь або з дерматологом, або з флебологом, він вам прописує вітаміни, ви пропиваєте їх і тоді приходите до косметолога чи до дерматолога видаляти ось ці судини. І тоді ефективність цієї послуги з видалення судин буде максимально класною, тому що тіло далі має з чого виростити нові судини, вони будуть якісніші, і ймовірність того, що з ними знову це відбудеться, не така велика. А навіть якщо і відбудеться, то це може статись там через рік, через півтори або через два, а не через декілька місяців. Бо, на жаль, бувають такі ситуації, коли людині ефекту від послуги стає на дуже короткий період часу, і ми тоді приймаємо рішення, що для цієї людини це неефективно. Так буває, це малий відсоток людей, але там, наприклад, який ефект отримують на місяць або на два. На жаль, мені зустрічаються такі клієнти, але це не означає, до речі, якщо у мами стається ситуація, що вона ось так реагує, типу їй видалили судини, вона через місяць або через два той самий ефект на обличчі, який і був до, то це не означає, що в її дітей, в кого проявляється теж цей купероз, буде така сама історія. Тобто тут на це важливо зважати і дивитися стан тіла і шкіри, це враховувати і дбати про те, щоб тіло мало з чого вибудовувати ці судинки. Про це пам'ятаємо. Я вам дякую за перегляд. Якщо у вас лишились запитання, чекаю їх в коментарях. Якщо вас цікавить консультація, послуги, ціни та онлайн-запис у посиланні під цим відео. І телеграм-канал, де можна знайти безкоштовні підбірки косметики. До нових зустрічей!